Вітаю підписників та гостей каналу. Поговоримо про побудову трекера для сонячних панелей. В цьому відео покажу, з чого складається конструкція сонячного трекера. Ось будова основної конструкції. Центральна стійка і ящик посередині. У верхній частині зафіксовано до даху. Знайшов у господарстві самий поганий швелер, кривий, косий, з наварками різними. Вирізав сектори, зігнув його ось таким чином і забетонував. Далі до нього приварив різьбу М12 і туди ж установив 76-ту трубу. Потім зробив ось таку площадку з металу із косинками. Далі встановив ось такий ящик. В процесі попередньої експлуатації виявилось, що там по весні збиралась волога. І тоді я зробив ось таку вентиляцію. Тут труба 40 на 40 з такою шляпою. І у нижній частині насверлені отвори. Усі частини цього ящика розбірні, і бокові стінки, і верхня, і дверки. Все знімається. Далі встановлений ось такий перехідник на металопластикову трубу. І по цій трубі далі піде до щитка провід. Всередині цього ящика встановлений ось такий редуктор. Через цепну передачу він з'єднується з валом, який знаходиться всередині оцієї основної наружної труби.
Цей редуктор мені дістався без двигуна. І я до його прилаштував двигун від склоочисника. А також в торці оцього редуктора, цього валу, який виходить на зірочку з іншої сторони, я встановив магнітний енкодер та кінцевики. У верхній частині закріплений корпус з двох половин для підшипника, в який посаджений вал, а далі труба, яка пішла далі наверх. Тут співвідношення цієї зірочки до цієї зроблено таким чином, щоб максимум оцей редуктор виконував повний оборот. Якщо цей редуктор виконує приблизно 350 градусів, то цей вал десь приблизно на 250 може повертатися. Ось так закріплено до даху. До наружної труби приварена труба меншого діаметру з посадковим місцем під такі ось підшипники. Над підшипником виходить центральна труба, яка обертається разом з редуктором. Верхня поперечна балка зроблена з профільної труби 60 на 60. До її приварений стакан, посадкове місце під підшипники, які встановлені на щоглі. На цю ж трубу приварений кронштейн для актуатора. Установлені кінцевики положень та встановлений енкодер положення панелі.
Всередину цієї труби у верхній частині уварена товстостінна втулка, яка надівається на трубу, що виходить з центральної труби, яка йде з редуктора, та фіксується до неї болтами. Платформа для двох сонячних панелей зроблена із профільної труби 40 на 40. До верхньої балки ця панель, конструкція для панелей, закріплена на таких гаражних петлях і з одної сторони зафіксовано. Встановлені стійки для кінцевих вимикачів з регулюванням. Тут варена різьба, вкручується болт і можна точно спозиціонувати ті кути, які потрібно при мінімальному і максимальному наклоні. Для кріплення панелей приварені ось такі уші по периметру. І у двох частинах по центру між панелями, посередині і в нижній частині. Між балкою та платформою встановлений датчик положення панелі по вертикалі і буде встановлений актуатор наклону.
Трекер зібраний, підключив всі кабелі через монтажну коробку. Гофротрубі пішло донизу. Ну і тепер будемо тестувати автоматику.